Коли мене запитують, чим я займаюсь, то я без особливої обачності і повністю відверто кажу, що роблю дублікати. Я роблю дублікати чого і дублікати нічого. Я роблю дублікати відвертих поглядів і дублікати телефонних дзвінків. А ще дублікати темних вікон, сумних замріяних очей, заплаканих облич, щасливих миттєвостей, зоряного неба, весняного дощу і солодких полуниць в літню спеку. Та й це не повний перелік моїх послуг.
Можна зробити дублікат кохання? Ну, приміром, дай мені свою любов, а я зроблю собі дублікат.
Не знаю, в мене не було подібних замовлень. Та й навіщо комусь дублікат кохання? Так важливо отримувати від дорогої людини банальне відображення свого почуття? Хоча для когось це вигідно і навіть приємно. Але це якось неприродно. Дублікат кохання. Та це всього-навсього дублікат. Так само, як дублікат чого і нічого, як усі зроблені мною дублікати. Темних вікон, замріяних очей, заплаканих облич, щасливих миттєвостей, зоряного неба чи весняного дощу. Дублікати солодких полуниць виходять не настільки солодкими. Дублікат білого снігу втрачає свою білизну після першого ж прання тайдом, а дублікат весняного дощу зовсім не так лопотить по дахах. Та буває ще гірше. Інколи до мене приходять люди та просять зробити дублікат дублікату чи дублікат дублікату дублікату. В такі хвилини просто хочеться закричати. Просто закричати справжнім, недубльованим криком. Крик я теж непогано дублюю. Щоб усі нарешті зрозуміли, що справжнього треба шукати в собі, що в першу чергу треба шукати справжнього себе. Але цей недубльований крик застряває у масі дубльованого чогось і надривається. А я? Що я? Далі виконую замовлення. Залиште мені себе. За дублікатом приходьте в наступному житті. Скільки вам екземплярів?